Всім привіт! Сьогодні буде відео про тренування, про те, як я відновлююся, які я роблю саме тренування. Можливо, щось буде ще цікавіше, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почав вже робити тренування. Пробіжу сьогодні п'ять кілометрів у спокійному темпі, повністю відновлююсь. Роблю сьогодні тренування всієї команди на озері. Хочу сказати, що це вже наступна неділя і перед цим нога спухла, я почав бігати знову, і вона почала знову підпухати, і так вирішив ще трішки відпочити, повідновлюватися, починати ще повільне тренування робити, робити їх ще плюс-мінус неділю, як мінімум, якщо не більше. Там п'ять кілометрів, шість, ну, можливо, десять через недільку-півтори. Пульс непоганий, сто сорок дев'ять, темп зараз трішки виріс, п'ять тридцять був шість нуль. Закінчив сьогоднішнє тренування. Пробіг сьогодні п'ять кілометрів по п'ять тридцять один. Сказати, що тренування, в принципі, не складне, але по ґрунту бігти то доволі нелегко, адже трішки нога не сильно рівно стоїть, і то вправо, то вліво є додаткова нагрузка, навантаження. Далі, в принципі, зроблю розтяжечку, спиці, напевно, може ще заминочку зроблю кілометра два, та в принципі і все, буду відновлюватися і також цей тиждень. Буду їздити більше на велосипеді, щоб нога відпочивала від ударних навантажень. Можливо, ще плавати буду. Тому ось так. Хочу сказати, що тут одна є цікава локація, це такий невеличкий острівець, да, він трішки заріс, але його можна зробити бізнесом, положити тут плитку, зробити тут лавки, тут все це очистити і поставити кав'ярню, там, зробити невеличкий такий ресторан, там шашлик, там, наприклад, там, е, якийсь там плов, можливо, там, е, шаурма, і в принципі це будуть купляти, адже тут магазини доволі далеко. Тому зараз іду робити спиці, розтяжку закінчив вже. Після спиців ще робимо десь раз по сто у спокійному темпі по двадцять дві, по двадцять три секунди. Не дивимося взагалі на темп, просто розкатуємося в такому комфортному темпі. Тому, тому ось так. Залишили вже робити розкаточку. Робили спокійно. Хочу сказати, що сьогодні зібралася повністю вся команда. Деякі роблять і розкатку по сто, і спринтерську роботу там по двісті, по сто, і також Тая робить роботу по тисячі. Перший раз у Дениса вийшов три нуль вісім.
Давай, давай. чотириста метрів.
Нормально.
Також у нас і спринтерську роботу роблять. Хочу сказати, що роблять як для кросу, то непогано. Зараз робимо ще заминочку два кілометри, напевно, і, в принципі, і все. Цьому тренування буде закінчено. Так, хочу сказати, що закінчилось моє тренування. Пробіг сьогодні взагалом вісім кілометрів. Хочу сказати, що тренування, в принципі, було не важкувате, але бігав по ґрунту і трішки ноги втомилися. Також я сьогодні проїхав на велосипеді тридцять п'ять кілометрів, плюс ще дорога до озера чотири і назад чотири, то, в принципі, сьогодні вийшло доволі багатенько. Хочу сказати, що тут з'явиться також після цих слів кадри про мої велопрогулянки. Думав, що не поїду сьогодні, але якось так спонтанно вийшло і поїхав. Тому хочу сказати, що завтра буду тренувати в стадіоні. Думаю, що бігати також буду повільне тренування, розкатку також, можливо, зроблю, можливо, якісь бар'єри пороблю. Головне не напрягати голеностоп і, в принципі, все буде чудово. Тому, друзі, всім до завтра, можливо, до післязавтра щось зніму цікаве. Тому дивіться мою велопрогулянку. Ось така, друзі, перешкода. Зараз будемо проїжджати її. Але я думаю, що буде складновато, тому що вже я бачу, що я трішки зануряюся в воду, тому якось хочу проїхати. Але дорога там далі є, тому їдемо. Я вже виїхав з даної багнюки, хочу сказати, що сьогодні не думав знімати відео, але треба було сюди їхати. Треба було їхати краще по кращій дорогі і зупинитися вчасно. Але я думаю, та проїду, проїду там по пшениці. І проїхав, дивіться на велосипед. Як вам такий велосипедик? Чистесенький. Тут теж чистесенький. Просто прекрасно, тому їдемо далі. Надіюсь, що там не буде такого. Ще також небезпечно, тому що тут є змії, я думаю. Уже сто процентів, гадюк я не знаю. Але види тут просто прекрасні. Ось на цьому моя дорога закінчилась. Хочу сказати, що я їхав звідти. Думав, що я поїду також паралельно цією дорогою, але тут виявилося, що немає. Ну, вона, в принципі, є, але їхати на шосейному велосипеді взагалі тут неможливо, тому, в принципі, буду повертатися назад. Так, друзі, нарешті я виїжджаю на нормальну дорогу, як ви бачите, асфальтна. Велосипед трішки помив в калюжах, тому будемо їхати далі. Проїхав вже двадцять один кілометр. І кого ми бачимо? Дивіться. Козу.
Всім привіт знову. Тренуємо сьогодні по стадіону. Біжимо сьогодні шість кілометрів. Я відновлююсь після травми, Артем також відновлюється після травми. Біжимо спокійно, почали по п'ять тридцять. Зараз темп п'ять нуль, п'ять нуль п'ять. Тобто такий спокійний, відновлюємося. Пульс у мене зараз сто сорок п'ять. Комфортний, тобто це аероб, нормально. Погода сьогодні також чудова, є невеличкий вітер, але сонця немає, прохолодно, тому бігти класно. Після даної розминки, можливо, зробимо якісь прискорення, можливо, ще щось зробимо, можливо, бар'єри будуть, силова якась. Тому біжимо. Завершив своє тренування. Пробіг сьогодні шість кілометрів по, по п'ять хвилин у спокійному темпі. Хочу сказати, що розтяжку роблю зараз максимально чудово, тобто розтягуюся максимально, щоб нога відновлювалася, мажу її мазями. І також одів ось такий, як носок, типа, щоб краще держала мою ногу. Роблю максимально такі вправи на голеностоп, ось так там, ось так роблю, ось такі вправи на стопи, щоб максимально відновити та почати нормальне тренування, робити різні роботи, інтервали, темпові і готуватися до нових змагань, адже одні змагання пропущу там на десятку, але все-таки поїду і покажу вам. Тому роблю розтяжечку, потім спици.
You can't win them all, but I'm proud I tried.
Завершив робити спици, зробив два рази по тридцять, а зараз буду робити фішки ось такі. Десь, напевно, разів п'ять, тому почнемо і ще в кінці прискорення.
I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case.
Почав робити заминку, пробіжу сьогодні два кілометри. Сьогодні у нас повністю силове тренування, роблять фішки, резину, але резину не робив, тому що йде навантаження на ногу, тому фішки, в принципі, робити нормально, а резину потрібно робити більше на носок і йде навантаження сильне. Тому зроблю заминку. Завтра, думаю, що буду робити якийсь довгий крос, ну тобто, як для мене, десь сім-вісім кілометрів, не більше. Тому, друзі, хочу сказати, що відновлююся і, в принципі, і все. Тому до завтра. Всім доброго дня. Сьогодні вже настали вихідні. Вчора я не знімав своє тренування, яке було в п'ятницю. Воно було спокійне, шість кілометрів, потім розхадочка, специ, тобто нічого такого цікавого, тому вирішив зняти сьогодні, як я буду робити тренування сьогодні сім кілометрів. Е, просто спокійно, в спокійному темпі, під час ось такої, не знаю, чи прекрасної погоди, чи жахливої. Але тренування все-таки буду робити, тому, друзі, чекаю, поки вмикнеться годинник, знайде джі пі ес та побіжу. І так, друзі, годинник вже знайшов джі пі ес, нажимаємо і побігли. Все, побігли.
І так, друзі, пробіг вже два кілометри. Перший вийшов п'ять п'ятнадцять, другий п'ять нуль вісім. Погода просто неймовірна. Ви самі бачите, машини обльопують тебе, калюжі великі, але я біжу. Тому, друзі, ось так. Головне, що нема сильного вітру, якщо був ще сильний вітер, то взагалі було неймовірно. <laughs> Але все-таки тренування мені подобається, я щасливий. Як вам така погодка, як бігтися? Раз! Нормально. Пробіг три з половиною кілометра, повертаємося назад. Хочу сказати, що одягнувся сьогодні я правильно. Спочатку було прохолодний кілометр десь, але потім стало мені нормально. Я нагрівся і все чудово. Тому одягнувся я правильно. Адже якщо одягнувся б тепліше, зараз було б жаркувато, і я б просто-напросто потів ще більше.
Waiting for the
Пробіг вже п'ять кілометрів, ви скажете, чому я не побіжу в гарну погоду, тобто ввечері там, чи зранку, чому я побіг ось такий дощ, зливу, тому що я не хочу чекати гарних часів, гарного часу, гарної погоди, я хочу починати вже прямо зараз. Бігти, тренуватися, виходити на пробіжку, неважливо, яка це погода, неважливо, які проблеми, а все-таки виходити, адже це тільки заповільняє ваш результат і ви досягаєте результату набагато пізніше. Тому я вийшов під час такої погоди. Я також хочу сказати трішки мотивації, тому що потрібно починати прямо зараз, немає ідеального часу там для того, щоб почати вести YouTube канал, створити якийсь там бізнес свій, створити там якісь різні проєкти, немає гарного часу. Завжди будуть різні ситуації, які будуть ви зупиняти це робити, але ви починайте, боріться з цими ситуаціями і починайте. Адже просто лежачи на дивані ви не досягнете ніколи успіху. Ніколи. Взагалі. Тому слухайте себе, слухайте тих людей, які мають даний успіх, і починайте, досягайте, пробуйте різні сфери, і так тільки дійдете до того, те, що ви хотіли. Ще вам скажу, що навіть якщо ви почали якусь справу, і у вас немає результату там за перший місяць, за другий, навіть за рік, не потрібно здаватися, не потрібно кидати дану справу, сказати, та ні, в мене не виходить, все, я не зможу досягти цього. Ні. Не кидайте, йдіть просто далі, старайтеся, працюйте і просто-напросто робіть це постійно. Тобто кожен день виділяйте час і працюйте, працюйте і працюйте. І тільки так ви досягнете свого успіху. Завершив сьогоднішнє тренування, пробіг сьогодні сім кілометрів по п'ять п'ятнадцять. Дана пробіжка, я задоволений, щасливий. Під час такої, можливо, і поганої погоди, можливо, і прекрасної, але я задоволений. Хочу сказати, що ще також пороблю сьогодні бруся, турнічок.
Тому хочу сказати, що мотивацію вам трішки надав, можливо, була не сама найкраща, але, можливо, когось замотивував. Хочу сказати, що вийшло таке відео в мене про мої тренування, тому, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні та до перемог!